Хочу спробувати оцей чай. Взагалі Ллойд мені подобається, але тут такі цікаві у них смаки, два види. Це чай йде в пірамідках від Ллойд. Його тут два види. Так, два види. Е, в пірамідки двадцять пірамідок, получається. Кілька грам якось не зрозуміло. Тут ароматизована трав'яна фруктова суміш для заварювання зі смаком малини, кориці та чорного перцю. Для зими це дуже класно. Так, получається двадцять фільтр пакетів, сорок грам всього, але він от дійсно смачний. Виготовляють його в Польщі. Зараз він коштує сімдесят дев'ять, сімдесят два дев'яносто. Так, зараз ще зачитаю цей і скажу, скільки буде коштувати. І ще такий цікавий смак. Суміш для заварювання з, зі смаком апельсину, кориці та гвоздики в пакетах. Також сорок грам, двадцять пакетів. сімдесят два дев'яносто. І дивіться, і тільки на Чорну п'ятницю його ціна буде сорок два дев'яносто, сорок один відсоток знижки. Зараз ще й такий дорогий став, що це треба брати. Я б і той, і той би взяла. Ну, якщо буде, то я візьму, якщо його не розберуть вранці. Я вам зразу ж хочу попередити, якщо ви хочете придбати всі ці товари, то краще все-таки приходити вранці, бо, ну, розбирають чомусь. Люди люблять в АТБ розібрати, чи у них такий маленький товарний запас, може склади якісь маленькі, ну, щось типу такого.